Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. П'ятий клас. Як керувати часом? Секунда за секундою, хвилина за хвилиною, година за годиною спливає час. А куди він спливає, залежить від вас. Прочитали цікаву книжку, навчилися танцювати або чистити картоплю. Час витрачено на добру, корисну справу. А коли цілий день грали у комп'ютерні ігри чи гортали стрічку TikTok, то потім дивуєтеся, куди ж подівся час, і не можете пригадати, бо його було змарновано. Щоб не гаяти дорогоцінний час, потрібно вміти розставляти пріоритети, тобто визначати, які справи є дуже важливими, які важливими, а які неважливими. Найважливіші справи пов'язані зі здоров'ям, родиною, навчанням. Важливі справи пов'язані з друзями, хатньою роботою. Неважливі справи – це справжні крадії часу, тривалі комп'ютерні ігри, довгі розмови по телефону, сидіння в соціальних мережах. Час треба приділяти найважливішим і важливим справам, а неважливі справи самі заповнять проміжки між ними. Ми живемо у динамічному світі. Іноді нам не вистачає двадцять чотири години на добу, тому кожному важливо розвивати навички керування часом. Їх ще називають навичками тайм-менеджменту, англійське тайм – час, менеджмент – керування. Це планування свого життя за допомогою розпорядку дня. Ось декілька технік з організації часу. Планування дня. Позначте часи справ, що мають фіксований час – школа, гуртки. Далі внесіть у план ті справи, що не мають конкретного часу – домашні завдання, хатні справи, прогулянку. Закріпіть аркуш і галочкою відзначайте вже зроблені. Таймери для завдань. Щоб не розтягувати виконання завдання до нескінченності, встановіть таймер на двадцять хвилин. Це добре дисциплінує і допоможе успішному виконанню запланованих справ. Боротьба з відкладанням на останок. Приручення слона. Великі справи у тайм-менеджменті називають слонами. Уявіть, що справа – це слон, якого слід приручити. Як? Крок за кроком. Спочатку хобот, потім вуха, голова. Тобто розподіліть справу на маленькі послідовні дії. Ловіння жабенят. Дрібні та неприємні жабенята – це справи, що начебто й невеликі, але які не хочеться робити, наприклад, домашні завдання. Секрет у тому, щоб ставити ці дрібні справи у найвищий пріоритет, тобто ловити жабенят одразу. Правильний відпочинок.
У повноцінного відпочинку дві основи. По-перше, це нічний сон. Він має становити не менше дев'яти годин, але й незначно більше. Також важливі прогулянки на свіжому повітрі. Вони забезпечують оптимальне навантаження на організм і розвантаження мозку за рахунок нових вражень та позитивних емоцій. Скорочувати сон чи прогулянки заради інших справ не слід, ефективності вам це не додасть. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі, друзі!